60 будинків відключених від газопостачання, 2850 абонентів від електромереж, побиті авто, скло у деяких будинках, повалені дерева та знешкоджений градом врожай – це наслідки негоди, ліквідувати які комунальним службам вдалося вчасно, як і не допустити травмування людей та зупинок транспорту. Про це розповів на прес-зустрічі з представниками ЗМІ Григорій Вербицький, заступник Криворізького міського голови.
Саме більший час йшов дощ у Дзержинському районі, але наслідки негативні менші, ніж у Жовтневому, де негода всього була 40 хвилин. Із них 20 хвилин це йшов град, як повідомляли люди телефоном, фотографували, град був величиною до 20 мм у діаметрі. За зв'язку з тим, що проходив град, якраз і відбулися пошкодження покрівель, вікон та автомобілів, які стояли на відкритій місцевості, тому це все від граду. Таких вулиць три. Це вулиця Дешинського, це вулиця Ногіна і вулиця Сімбірцева в Жовтневому районі. На нашу думку, це вулиці, які найбільш потерпали від стихії.
Оперативні та комунальні служби працювали у цілодобовому режимі. Для ліквідації наслідків негоди були задіяні 650 чоловік, 80 одиниць техніки, сили та ресурси 11 промислових підприємств та більше 100 суб'єктів різних форм власності.
Відновлено 80 на ранок сьогодні 82% споживачів, які відключилися в зв'язку з непогодою. Всього було повалено 94 дерева, 73 із них на ранок на сьогодні розкрижовано і заскладовано або вивезено, і залишилось 21 дерево сьогодні на ранок, яке необхідно розкрижувати і вивезти. Тому ця робота сьогодні продовжується.
Від граду, дощу та вітру найбільше постраждали два райони міста – Дзержинський та Жовтневий.
В Дзержинском районе на оптовом рынке был зафиксирован случай, когда в результате порывистого ветра снесло крышу шести павильонов, в результате чего произошел обрыв линии электропередач. Наши подразделения занимались на месте непосредственно уборкой этих крыш. В результате падения деревьев были повреждены 4 единицы техники, это непосредственно машины. Радует то, что на тот момент в автомобилях никого не было, никто из людей не пострадал.
Злагоджені та узгоджені дії всіх міських комунальних та оперативних служб Кривого Рогу дозволили швидко та вчасно провести відновлювальні роботи. Всім, хто постраждав внаслідок цієї надзвичайної події, радять звертатися до районних комісій з надзвичайних ситуацій. Самим же мешканцям вкотре нагадують про елементарні заходи безпеки.
Если человека застала гроза на открытой местности, Необходимо, естественно, прятаться где-то в помещении, ни в коем разе не прятаться под деревьями, стараться, если у вас есть металлические предметы в руках, оставить их, положить на землю, переждать. Закрывайте, наоборот, все двери, все окна, не создавайте сквозняков, потому что также во время грозы у нас есть такое явление, как шаровая молния, которая может залететь в открытое окно, в открытую дверь и, естественно, нанести вам урон. Обрыв линии электропередач чреват тем, что человек просто-напросто может не увернуться, вовремя не среагировать. При обрыве линии электропередач ни в коем разе не подходите близко к этим местам, ни в коем разе самостоятельно не производите никакие работы, вызовите соответствующую службу, соответствующие подразделения приедут, аварийные службы, и самостоятельно все устранят.
За прогнозами гідрометеослужби, погіршення погодних умов спостерігатиметься ще протягом тижня. Дощі супроводжуватимуться поривами вітру до 15-22 метрів за секунду. Тож і надалі вживатимуться профілактичні та запобіжні заходи.
Робимо це попередження керівників організацій, установ, населення, підприємств про так зване штормове попередження, яке надсилаються органами Міністерства по надзвичайним ситуаціям. Розходяться телефонограми. Крім того, засоби масової інформації, в тому числі і телебачення, розповсюджує, який прогноз погоди на найближчий час. І в постійній готовності служби Міністерства з надзвичайних ситуацій, які за викликом людей прибувають на місце, так як це було і в суботу. Служба спрацювала.